500 днів повномасштабної війни. І жодного дня слабкості. Я дякую всім українським воїнам. П'ятсот днів знищуємо окупантів. Захищаємо Україну. Баємо про українців. І щодня робимо новий крок вперед: ми йдемо до перемоги. Йдемо вперед. Йдемо вперед. Йдемо вперед. Ідемо вперед, ідемо вперед вперед, ідемо вперед, ідемо вперед, ідемо вперед, ідемо вперед, ідемо вперед, ідемо вперед. Ідемо вперед. Ідемо вперед. Ідемо вперед. Ідемо вперед. Ідемо вперед. Йдемо вперед. Ідемо вперед. Ідемо вперед. Йдемо вперед, ми йдемо вперед. Дякую кожному і кожній, Україно. Йдемо вперед. Дякуємо всім, хто воює і працює заради перемоги.